Останні 2 роки показали, що українці дуже сильна нація, незламна нація, яка може бити ворога, виганяти з нашої землі і ще й працювати в цей час. У нас родинний бізнес. Ми вже понад 17 років виготовляємо меблі для родини, для родинного затишку. Звісно, війна стала для нас викликом, але ми продовжуємо працювати. Наше підприємство зупинялося там з березня по травень, і з початку травня ми вже почали потихеньку-потихеньку набирати оберти і працювати. Це, звісно, трошки важче, чим було до 24 лютого, але я дуже горжуся, що я живу в Україні і що такі українці, вони навіть в цю пору, в цю таку важку пору, вони хочуть гарні меблі. І ми для них робимо ці меблі. Раніше ми працювали на експорт, зараз поки що ми взяли паузу, але дуже мріємо і дуже хотілося б вийти на Європу, стараємося, йдемо до цього. Я думаю, що жінка може все. Я не почуваю себе комфортно, якщо я не працюю. Дуже люблю свою команду, дуже люблю свій бізнес, люблю своїх клієнтів. І в той час, коли чоловіки зараз, звісно, всім дуже велика частина на фронті, боронять нашу неньку Україну, жінка зараз стає таким міцним тилом. Кожен українець, і я особисто мрію про перемогу. Коли в кінець кінців прийдуть наші, повернуться наші хлопці, ми будемо жити на своїй землі, будемо її розбудовувати. І ми сьогодні все робимо для того, щоб після перемоги Україна стала сильною, економічно незалежною державою.